Пройшло близько місяця, плюс-мінус, і це значить, що настав час для наступного етапу. На цьому етапі дуже важливо слідкувати за температурою. Оптимальна вона має бути двадцять-двадцять два градуси. Якщо буде нижче п'ятнадцяти градусів, процес бродіння зупиниться, а якщо буде перегрів сусла, то дріжджі мають просто загинути. Знімаю перчатки з банок і все це переливаю в одну ємкість через сито, тобто проціжую. Отакий невеличкий осад лишається в банках. Це я роблю для того, щоб додати наступну порцію цукру. Отак от все виходить. Дуже класний кольор. Тепер трішечки відбираю, ну, може, літра півтора-два, щоб в окремій ємкості розвести цукор, а тоді вже додати до загального об'єму. Цей раз додаю один кілограм цукру. Звичайно ж, все ретельно перемішую, щоб воно все е, розчинилося, а тоді вже додам до іншого об'єму. Дуже класний кольор такий, дуже насичений і приємний аромат зараз на цьому етапі. Банки ж, звісно, обов'язково повинні бути чистими, треба їх вимити. Все, цукор розчинився, розливаю по чистим банкам. Обратно одягаю перчатку, нову вже, і проколюю один пальчик. І все, вже тепер це останній етап, на якому ми чекаємо. Коли перчатка вже здується, значить розливаємо просто по банках, закриваємо вже кришкою пластмасовою і виносимо в погріб на дозрівання. І через три-чотири місяці насолоджуємося.